174 день в Канаді, 13.03.24. Сьогодні середа і сьогодні третій день, як мене болить зранку горло. Другий ранок. Понеділок, вівторок, ні, вівторок і середа. Я все спихав на оці шинук, але сьогодні я був в Арченора, і там була ще Юля, вона там зараз працює, і каже, що всі похворіли. Половина їхнього персоналу, прибиральниць похворіли, їх тепер переводять в інші, і вона теж з температурою. Я температуру не міряв, але сьогодні відчуття було, ніби була температура. Так що оця зміна клімату впливає на всіх. Всім, коротше, погано. Ну, багато кого болить дуже голова. Тиск, там голова, а мені просто слабість і все. Я спати хочу, а після того ще й горло почало боліти. Ніде не перемерзав, нічого такого, все добре, але от таке от. Ранок в мене почався спокійно, з будильника. Я встав перед будильником і таке відчуття було, ніби я проспав. Якраз будильник заграв. <laughs> Буває таке деколи. Заграв будильник, все, виліз з ліжка, зібрався і потопав на роботу зразу. Я без машини, нічого прогрівати не треба. Пішов на роботу. Десь передбігся, скоренько зайшов. Зразу на четвертий, зробив собі кави, сижу, п'ю, прийшов Сем. Щось він там почав розказувати, багато історій, бо не виспаний він якийсь на своїй хвилі, як не виспаний. Сьогодні то він зовсім пішов робити в одній квартирі. Є плінтус, і є на плінтус такий малесенький ободочок, сантиметр на сантиметр десь, може чуть більше. І ми його в основному пристрелюємо таким пістолетом на цвяшки маленькі. Але Сем вирішив дати силікон. І він той силікон дав просто стільки силікону, що я не повилазило по бокам, а це силікон. І це, ну, не відмиєш силікон просто так. Треба спеціальний спрей. У нас спрей є. Ну, але дуже капарно зробив. Пішов брати ножик, лезо міняти, бо це все треба здирати. Я кажу, чувак, здри то все, я пристрелив нормально на пістолет, я пішов приніс пістолет, зробили ми то. А потім ще й розлив воду. В security room у нас є кулер, апарат з тою пляшкою великою. Він набирав воду, йому перелило з горнятко, впало, все впало з рук. Ну, сьогодні такий собі день в нього не вдався. Але він сьогодні був цілий день без мене. Так я був сьогодні теж без нього. Бо в сьомій, ну, я пив каву і дзвонить Чак, що там, я вже на сьомій авеню. Приїжджай, треба тут закінчити, туди-сюди. Я приїхав, я не то, що приїхав, я кажу, я йду пішки, що тут їхати? Перейти дорогу, <laughs> брати мінівен, там батарею ми зняли, поставили на зарядку, я кажу, Сем, знімай сьогодні батарею, я йду на сьому авеню, ти знімай, постав на зарядку і собі тут роби, що хочеш, роби заявки. І отаке от.
То Сем поставив машину, батарею на зарядку, ніби вона зарядилась. Будемо бачити, скільки вона потримає. А отаке от. На 7-й авеню ми закінчили дошки, там ще поприкручували до стінки, плюс робили сантехніку. Взяли за сантехніку. Чак довірив мені робити сантехніку. Та це конструктор для дорослих. Мені подобається робити електрику, сантехніку, це все мені подобається, бо там чітко кутнички, труби, поворотики, це все я порізав. І тут дуже просто все фіксується спеціальними зажимами, раз-раз, без проблем. Я це зробив. Він каже: "О, та ти можеш бути сантехніком". Я кажу: "А чого ж ні?" Він задоволений, бо я роблю все. І він собі може не робити. Він тепер мене всюди, я так розумію, буде тягати з собою. Поробили ми ту сантехніку, потім він каже: "О, зараз owner приїде, власник того всього, подивитися, що ми тут наробили". Але ми мусимо їхати, їдемо до тата owner а, бо в нього там щось сталося з гаражними дверями. Ми приїжджаємо, він живе сам в замку. Тато власника того всього має купу машин, має там стоїть 0 кілометрів на спідометрі, нова якась там іномарочка під чохлом. Volkswagen, по-моєму, щось таке. А в нього ворота піднімаються і є направляючі, одна направляюча відірвалася від стелі, там кріплення зламалось. І нам треба було друге. У нас було одне, ми поїхали назад, West Village, взяли кріплення, взяли болти, вернулись назад, і ми то йому зробили. Він живе сам. І що йому робити? Він складає пузлі, пазли. Пазли складає, і в нього було кілька штук вже на картонці, три штуки. І він передав нам, щоб їх заламінували для нього. Вони поклеять в рамочку, все як має бути. І, ну, потім будуть якісь картини, ну а чого? Гарна ідея. Якщо нема часу, то пазли складати, ну, купа часу, пазли складати, потім їх роблять в картину, і він собі по хаті їх по тому замку порозвішує, класно. І гарні такі пазли, там коні, ну, гарні, гарні, природа, не якась. От. Там побули, повернулись ми назад, пообідали разом. Чак купив каву, попили кави, каву з мафіном, з пирожном, з кексом. І цей. Такі то от справи. Дальше Чак каже, що як будеш вільний, як надумаєш їхати, їдемо. Я кажу, та їдемо вже. Їдемо вже, треба їхати Арч, Нора, помогти хлопцям. Три хлопці там: Джордж, Агет і Алекс, український наш. В нього сьогодні день народження, так що вітаю його з днем народження. Він не хотів нічого відмічати, нікуди йти. Вони сьогодні вдома з дружиною, ну, нехай буде, відпочинуть. Я зараз дзвонив до наших, але ніхто не збирається йти вітати. І я думаю, що не треба напрошуватись. Раз вони хочуть побути самі, нехай побудуть. Але я подзвонив до Каті, до його дружини сьогодні, і питаю, що ви, як ви. Ну, вона розказала, що хочуть вдома самі, добре, без проблем. Але в неділю в мене буде день народження в дитини одної, там буде вечірка в неділю, і після тої вечірки зал буде фактично мій, пустий, ми можемо зібратися.
Я думаю, що підбуривши їх, я вже написав повідомлення, можна буде зібратися. Побачимо, як до того дійде. В Арченора ми приїхали і пішли, взяли інструменти, бо ми пішли в квартиру до трансгендера. Тут нормально, тут не можна їм нічого казати. Це був чоловік, стала жінка. Тепер до неї тільки можна говорити вона, she. Не можна казати he, because обідеться. Може якусь скаргу написати навіть. Ну, я не бачу змін. Був чоловік негарний, такий лишився. Ой, ну, жесть просто. І ми пішли, там в нього була душова кабіна. Душова кабіна, і по краям силікон потемнів, бо його ніхто не мив, і такий ніби грибком покрився. Не грибок, просто чорний, брудний силікон. Воно вже їло всередину. О, в'їлось вже всередину. І ми взяли спрей, я взяв ножик, Чак попробував то, що робити. Але він забув купити нормальний силікон. Він купив, але хлопці вже його використали. Він каже, їде, куплю ще один. І я кажу зразу, їдь купляй той силікон, а я буду це чистити, обробляти. Я то поки чистив, потім прийшов Агет, Джордж, ще щось спробували мені допомогти, але ми вже майже все зробили. Я кажу, силікон як даєш, треба просту воду, мильну воду, мило, навіть для рук мило, запінити і зробити мильну воду. І от наноситься силікон в шов, наноситься в шов силікон, потім псикається водою і можна стягувати. Пальцем, спеціальним шпательком, чим-небудь, але воно вже там, де мильна вода, там не прилипає силікон. Головне, щоб силікон попав гарно в шов і все. І в них спрей можна було знайти, але вони лінились, всі троє. І я кажу, хто любить силіконити? Агет. Агет зразу виривається робити так, як Сем, але в Сема дві лівих, а в Агета дві правих. <laughs> Ну, невелика різниця. І він починає валити той силікон. Скоро валить, пальцем замащує його, як масить пальцем, силікон з двох сторін вилазить. Я показую так. Ну от, що ми замастили, але силікон тут виліз на сантиметр і тут. Його то витерли, але він лишився на поверхні. І потім він з часом починає жовтіти, на нього кидається бруд, його неможливо помити. І виходить така от чорна діра, чорна така шпара, то щоб всі знали, що силікон то погана штука. І потім клінерам платити за те, щоб помили його, $50 треба платити за це. Ну, вони з тим бавляться теж довго, бо то попробуй то помити. Я не люблю чистити силікон, я уявляю, ну, клінери може люблять. <laughs> Отаке от, ми то зробили. Чак каже: "Ой, Роман, ти тут можеш сидіти в тій ванні хоч цілий день". Дав мені часу, каже, та без проблем, я зроблю. Головне, силікон, щоб купив. <clears throat> Засиліконили, вийшли звітам і. Ясно, ясно. І поїхали в West Village. В West Village ми приїхали, там ще було, оце я поміг з плінтусом Семові, підсказав йому, що треба викинути той весь силікон, що він там напацькав. Він і на підлогу <coughs> бере плінтус, відклеїв від того силікону, що він там напуцькав, поставив на підлогу просто. Ні на що. Клінери будуть вимивати. І дзвонить прибиральниця в іншій вежі в Tower B, столик в лобі зламався. Є такі декоративні столики, там, де люди сідають, щось там, ну як декоративні, за ними можна сидіти їсти. Ну, маленькі такі, журнальні. Ніжка зламалась, ніжка, вже треба йти. Кажу, так ми зараз прийдемо. Сем каже, ми зараз прийдемо, маємо роботу. Звільнимося, ні, ні, то вже ж не emergency, не якась там тривога. Після того ми взяли інструменти і пішли туди. Я собі захватив по дорозі яблуко. Думаю, в тренажерний сьогодні не піду. Почуваю слабість така, думаю, раз горло боліло, може і хворий буду. Нагружати лишній раз організм, не буду пити протеїнового молочка, оцього порошку pre-workout, візьму собі яблуко. Це була якась четверта по четвертій. Пішли ми туди, я собі їм яблучко. Дивлюсь стіл. Сем пішов з охороною говорити, бо в нього там в телефоні вірус, може, той йому то почистить. А я пішов до стола, дивлюсь, що болтик один відкрутився. Великий болтик, ножка збоку. І я правою рукою їм яблуко, лівою взяв той болтик прикрутив, лівою взяв ключ, дотягнув всі болти, сижу їм яблуко за тим столом. Emergency. А Чак каже: "Ой, треба забрати той стіл на склад, а ми завтра його зробимо так, як має бути". <laughs> Та-та-та. Йой-йой-йой, от таке от. Зробили ми стіл. В охорони ключ застряг в замку, вони там перевіряли систему охорони, і в них ключ застряг. Йо-моє, я кажу: "Сем", а інструменти в Сема, Сем, тяни інструменти, треба ключик. Гайковий ключ. Пласкогубці, коротше, треба взяти, витягнути той ключ. І Сем то зробив і поїхав додому. Лишив інструменти на паркінгу, там у нас є місце, і поїхав зразу додому. П'ята година. П'ята година, треба бігом додому. А я пішов, думаю, все-таки йду я в тренажерний. Пішов я в той тренажерний, купа народу. Блін, чувак, і два індуса були, і один із них є тренажер шнурок. От тренажер стоїть тут, і тут шнурок такий.
Він стає ось так і отут і піднімає таку штучку впереді. Я бачив в відеоприколах, як жінки так роблять. І шнурок між ногами. А це чувак, він же другий раз це робить. Індус, пахне по-індійськи. І от цю вправу робить. Я кажу охороні: "Блін, скачай мені той відосик, я от покажу". <laughs> На YouTube закину, ясно, що заблюрю лице, але це просто жах. Я зробив всі вправи свої. Ну, не всі. Яке всі? Я зробив перший круг, бо там все було зайнято. Купа народу, всі тренажери зайняті. Я сів на лавку і зробив вправи, які я роблю в другому колі. Зробив собі на біцепс, потягнув, пам'ятаю, штанга звільнилась. Був цей чувак, що скаче на одній нозі, на руці, там придумує всякі вправи з шнурками, що тільки він не придумає. Взяв от штангу, поставив на висоту плечей. Я от не бачив, що він робив, але під тою штангою всі блінчики, що були на тренажері, він поставив на кубку. І він, напевно, ставав на то, лапав штангу і присідав. Ну, я не знаю, що він робив, але <laughs> я не дивився, я в другу сторону дивився, бо в мене інші вправи були. І він звільнив той тренажер, я пішов, що штангу потягав, але бачу, що мені важко йде. Важко йде, і, блін, і думаю, ні, ні, треба кидати, бо чую, що недобре себе почуваю. Якраз дзвонить охоронець, застряг в другого охоронця ключ знов в системі перевірки там сигналізації. Я вже знав, що робити. Я кажу: "Добре, я йду до тебе, поможу, я і так вже не хочу займатися, бігові доріжки, все зайнято". Пішов я йому витягнув той ключ, переодівся і потопав додому. Вдома я собі підігрів їсти. Бульйончику загрів зразу, думаю, поїм. І сижу їм, дзвонить дзвінок в двері. Мівея приїхала. Кнопочка відкрити двері не працює. Спустився і впустив. Вона ж не має ключів. Мівея, вона от поруч в цій кімнаті буде, і цей. Поговорили ми з нею, все, прилетіла, там в Індію скоро летить, я не питався, коли летить. І я думаю, паралельно поставлю собі яйця варити. Нехай варяться, будуть в холодильнику, у мене в холодильнику в дверках є 6 місць. І я там ставлю не сирі, а варені яйця. Сирі в мене там в коробочці варені, нехай будуть варені, і на роботу, думаю, візьму собі завтра з макарончиками. Сьогодні мені зайшло. Бекон і оце все. І поставив варити. Я в основному наставляю на телефоні таймер. 12 хвилин вистачає, варяться вкруту, так як треба. А зараз я говорив з Мівеєю, паралельно то зробив і забув то зробити. Добре, що прийшла Нана, і Нана виключила. Вони там якраз зустрілись, поговорили, і Нана виключила. Не згоріла хата. <laughs> Ні, нормально, там вода ще була.
І отакі тут справи. Завтра Мівея цілий день вдома. Я їй дав ключі від вхідних дверей, від квартири вона має. Взяла, в нас були запасні, а от від вхідних дверей я їй дав, бо не було. Ренді має, але Ренді не відповідає. <laughs> Мені не треба. Завтра вона вдома буде, так що мене пустить. Побачимо. Побачимо, побачимо. От такі то от справи. Так що сьогодні я йду відпочивати, в ванну не йду, буду спати. Зараз поголитись треба. Тільки поголюсь і йду відпочивати. Все, па-па.